Молодий юнак, який жив в заможній сім'ї, він посварився з батьком, він взяв його автомобіль і поїхав, і на великій швидкості збив людину насмерть. Вийшовши з машини, він зателефонував своїм батькам. І коли батько приїхав, він визвав швидку і поліцію. І він сказав своєму синові: "Сину мій, я люблю тебе". І поліції він сказав, що це він сидів за кермом. І поліція його арештувала. Подібно, Син Божий Ісус Христос, Він взяв нашу вину на себе і повністю заплатив. Ісус Христос, Він помер на хресті, проливаючи кров святу за наші провини, за наші гріхи. Но Він не тільки помер, Він і воскрес. І Він є живий, і Він сьогодні спасає людей. Для того, щоб нам спастися, потрібна віра, жива віра і щире покаяння.
Зупинка Хімічна.
<clears throat> Покаяння – це признати себе грішним перед Богом, відвернутися на сто вісімдесят градусів від своїх доріг до Бога і через віру в Ісуса Христа прийняти дар життя вічного, прийняти прощення гріхів. В Біблії написано, бо коли ми гріхи свої визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить.